Вітаю вас, шановні глядачі. В ефірі програма «Життя громад». І сьогодні гість нашої передачі – перший заступник голови Полтавської обласної ради Олександр Лемешко. Вітаю вас, Олександре Миколайовичу.
Доброго дня.
15 липня в Україні відзначається День української державності. Молоде свято, можна сказати, запроваджене президентом України указом від 24 серпня 2021 року. Приурочене воно в день до, скажімо, до Дня хрещення Київської Русі.
Так.
І, власне, на сьогоднішній день для сучасного суспільства яке значення має цей День Державності України?
Ну, дійсно, це наймолодше свято, 3 роки всього святкується. І я думаю, що воно є таким уособленням і тривалої історії української нації, і української державності, і таким, ну, скажімо, національної ідентичності, пошуку національної ідентичності, свого шляху до незалежності. Тому я думаю, що перш за все ми повинні думати про майбутнє і забезпечення майбутнього нашої країни. Тому сьогодні всі ці виклики, які є, і їх треба долати для того, щоб якраз забезпечити оті прагнення десятків поколінь, які хотіли бачити Україну вільною, незалежною, самостійною, багатою країною, де живуть щасливі люди.
Ну, от якщо говорити, власне, про молодь, от ви спілкуєтеся, є якась думка у вас стосовно того, як вона сприймає оцей День державності?
Ну, я думаю, що, скажу відверто, можливо, ще в свідомості більшості громадян України, в силу того, що це таке наймолодше свято, можливо, ще такого комплексної уяви, можливо, немає. Це треба виховувати і молодь, і учнівську молодь, і студентську молодь. І, відповідно, все ж таки, я думаю, що це свято, ну, як умовно кажучи, спрямоване на наше майбутнє. Да? І, відповідно, все, що ми пов'язуємо з українською державністю в нинішніх умовах, коли посягання на суверенітет, територіальну цілісність, коли наші люди в полоні, коли не в повній мірі можуть бути забезпечені статті Конституції, да, то, ну, Це поки що стабільна державність, це поки що наша мета.
Якщо от ви згадали про війну, ми розуміємо зовнішні фактори, які несуть загрозу для нашої державності, для державності України. А власне, якщо говорити про внутрішні, можна навіть сказати, політичні певного характеру загрози, наскільки ви бачите їх для української державності?
Ну, політичний аспект є завжди, так скажемо. Но я думаю, що загрози, ну, принаймні, і я вважаю, і приєднуюсь до думок експертів. Я думаю, що перша загроза – це ефективне забезпечення потреб Збройних сил на сьогодні. Це перша загроза. Це перший виклик, скажімо так.
Угу.
Друге, в нинішніх умовах – це енергетичний терор і прагнення країни-агресора реалізувати так звану чорну зиму для України, для українців. Третій фактор, я бачу, це намагання розділити суспільство на певні такі сегменти, скажімо так, коли на одному боці держава, на одному боці військові, а з іншого боку, скажімо так, умовно скажімо так, цивільне життя і намагання розірвати ці дві складові для того, щоб оцю залежність нашу від фронту, від успіхів на фронті. І ще одне, можливо, один виклик, я вважаю, це адаптація деокупованих територій і тимчасово окупованих, які, я думаю, що, можливо, стануть найближчим часом деокупованими, до якраз таки до української державності, тому що от за підрахунками, скажімо, фахівців, якщо ми кажемо, що Крим, наприклад, стає українським, то ми повинні забезпечити щонайменше 50 тисяч державних службовців.
Які будуть працювати безпосередньо на
Да. І ще мова йде про викладачів, педагогів, правоохоронців, ну і так далі. Їх треба готувати. Це ж не робота, скажімо так, в Полтавській області, да? Це трошки інше. Тому оце питання. І нарешті, я думаю, що ветеранська політика, але для мене це трошки широке таке поняття, тому що адаптація ветерана в суспільстві – це одна складова цієї проблеми. Адаптація ветерана до сім'ї, тому що, на жаль, насильство, на жаль, розлучення, на жаль, інші, скажімо так, кримінальні правопорушення. І адаптація ветерана до громади – це третя складова. І нарешті адаптація ветерана до самого себе, тому що ветеран-захисник – це честь і хвала, як то кажуть, чин і хвала, але в умовах мирного життя Треба допомогти, я не кажу, що всім ветеранам, але частині ветеранів треба буде допомогти перейти до мирного життя. І це, от, як на мене, оце на сьогодні це чотири великі проблеми. Вони пов'язані, звісно, з економічною складовою. Для реабілітації потрібні кошти, потрібні фахівці, потрібні обладнання, потрібне медичне обладнання. Вони всі взаємопов'язані. Але я думаю, що, ну, на моє переконання, оці чотири проблеми, я вважаю, що вони найбільш такими критичними.
Ви згадали про економіку, а власне наскільки економічна ситуація, економічні проблеми, ми можемо говорити навіть сьогодні так, впливають, можуть вплинути на стабільність і загалом державність України?
Ну, ми відчуваємо, що, скажімо, є певна черговість платежів в казначействі. Да? Ми відчуваємо, що частина бізнесу закривається, принаймні частина ФОПів. В той же час значна частина ФОПів відкривається, причому переважно жінками на сьогодні. Держава реагує, громади реагують, область реагує, військова адміністрація, обласна рада, тому що зараз курси фактично, де традиційно була така гендерна нерівність, чоловічі професії, зараз це жінки, трактористи, жінки там і так далі. Тому в громадах намагаються і в обласних центрах намагаються подолати, перш за все, кадрові питання, я б так сказав, тому що, ну, на сьогодні не вистачає кваліфікованих кадрів, і ми відчуваємо, що страждає від цього, перш за все, аграрний сектор, промисловий сектор, і це не може не впливати на показники економіки. Тому така велика залежність від донорської фінансової допомоги, від кредитних установ, тому що, ну, ми не можемо на сьогодні самостійно існувати в межах тих фінансів, які генерує країна.
Якщо говорити про корупцію, її роль в підриві державних інституцій і державності, власне.
Ви знаєте, от я хочу згадати, нещодавно відбувся захід Дні ідей, Аспен Інститут збирав випускників семінарів, Аспенська спільнота. Було, до речі, дуже багато депутатів, було дуже багато керівників громад, був начальник військової адміністрації, були заступники міського голови Полтави, секретар Полтавської міської ради. Дуже було багато людей. І піднімалися в тому числі от окремі проблеми, про які я вже сказав. Однозначно, ну, на сьогодні сприйняття корупції, толерантність найнижча в суспільстві, тому що це сприймається через призму того, що фактично крадуть під час війни ті кошти, які повинні бути спрямовані або на потреби ЗСУ, або на підтримку економіки, або на підтримку громад. Тому в цьому сенсі І міжнародні партнери іноді нам вказують на цю складову, що треба, треба, треба. Тому іде оновлення, от я сьогодні переглядав новини, оновлення, знову ж таки, Бюро економічної безпеки, знову ж таки, НАБУ, знову ж таки, НАЗК, знову ж таки, антикорупційний суд. Ну і ми знаємо, що, ну, принаймні там, де судові розгляди пов'язані з корупційними справами, ну, ми відчуваємо, що це найбільше емоційне реагування жителів міста, громади, області. Тому, ну, це проблема і, на жаль, вона існує. І саме складне, коли мова йде про корупцію в армії або на мобілізаційних процесах, МСЕК, ТЦК, там, ну і так далі, і так далі. Отут, я думаю, що тут не повинно бути ніякої толерантності.
Інформаційні війни, дезінформаційні вкиди, наскільки вони загрожують державності України?
Ну, до речі, на цьому заході були фахівці з інформаційної безпеки, і був керівник Центру інформаційної безпеки і в структурі Міністерства оборони також ті фахівці, які протидіють, скажімо так, інформаційній безпеці. Зараз намагання розділити суспільство, і оце для мене також, я вважаю, це також проблема. Спочатку там за мовною ознакою, потім за географічною ознакою нас намагались розділити. Зараз за ознакою, хто служив, хто не служив, чи інші показники якісь там. Пройшов ВЛК, не пройшов, оновив військово-облікові дані, облікові військові дані не обновив. Я вважаю, що, ну, ми повинні тут бути однозначно єдиними, тому іноді дуже висока емоційність, дуже висока емоційна, психологічна напруга. Ну, всім складно зараз. Сьогодні, ну, уявити, кому сьогодні не складно жити в цих умовах, ну, я думаю, мало таких категорій можна знайти. Тому для більшості це дуже складний етап, і ми можемо його лише подолати разом. Тому і в культурному сенсі, і в психологічному сенсі, і в політичному сенсі, ну, тут тільки об'єднання. Об'єднання зусиль для того, щоб країна витримала. Насправді дуже, ну, ситуація дуже складна.
Якщо говорити про такі моменти, як глобалізація, міграційні процеси, от наскільки такі речі можуть впливати на ідентичність і, власне, на державність країни?
Внутрішня міграція 4,5 мільйони, зовнішня міграція 5 мільйонів. Якщо підсумувати, це майже 10 мільйонів. Да? Приблизно 12 мільйонів етнічних українців живе за межами країни. Дуже великі, скажімо так, етнічні спільноти: Канада, Сполучені Штати, Британія, Італія. І ми повинні трошки вибудовувати новий діалог. Ми повинні, можливо, запроваджувати механізми спрощеного отримання громадянства для цих категорій, які прагнуть змінити, можливо, громадянство або отримати друге громадянство українське. І я думаю, що ми повинні зробити все, щоб ці 5-6 мільйонів, тому що перша, от на сьогодні, люди, які виїхали, це намагання зберегти дітей, це перший такий мотив, убезпечити їх. А другий мотив, ті, хто не повертаються на сьогодні, це освіта. Дати можливість освіту отримати дітям за кордоном. Якщо ми з оцима двома, ну, скажімо так, мотивами попрацюємо, і це вплине на дуже багато процесів. І, на жаль, от остання тенденція, вона мене, ну, також трошки лякає, розлучення. Зростають розлучення. От я сьогодні спілкувався з військовим, він 18 місяців не був вдома. Оце його перша, скажімо так, можливість побачити сім'ю, поспілкуватись. І він каже, у мене страшенна проблема адаптації, ну, тому що тут відносно стабільна обстановка, тут немає кабів, тут немає загроз постійних. І це перше. І ми так трошки розговорилися з цього приводу. Він каже, на війні військовий втрачає емпатію, втрачає можливість до діалогу. Він стає дуже жорстким, прямолінійним. Ну, це термін називається емоційна сліпота. І також нещодавно я почув термін «війна розлюднює людину». Так от, оце, скажімо так, я думаю, що ми повинні зберегти емпатичність, ми повинні зберегти оці наші традиційні українські цінності, риси української нації. Ми щирі, ми добрі, ми схильні до близьких відносин, до кохання, до дружби. І я думаю, що от ми повинні все ж таки звернути увагу на інститут сім'ї. Інститут сім'ї. І це буде дуже важливо, і треба на сьогодні навчати не лише військового адаптуватися, допомагати йому адаптуватися, а це, перш за все, і освіта, а це місце роботи, а це безбар'єрність.
І також готувати родину до, ну, певних труднощів, тому що це трошки інші люди. Ну, тому що це вже людина іноді з травматичним синдромом, іноді з травмами, іноді з пораненнями. І це та сама людина, але вона, можливо, трошки груба, можливо, трошки агресивна, але це ми розуміємо, що це, ну, це похідні, скажімо так, процеси в силу того, що вона пережила. Тому от тут, я думаю, що, можливо, ми ще трошки всі недопрацьовуємо, ну, тому що зазвичай реабілітація – це вже так, в умовах мирного життя, в умовах, коли все добре, коли мир, коли є якесь уявлення про майбутнє. На сьогодні про це все казати дуже складно, але в той же час реабілітація потрібна і не лише цим, а реабілітація в тому числі жертвам війни. Нещодавно я відвідував реабілітаційний центр, і ми спілкувалися з людьми, які сексуальне насильство пов'язане з конфліктом, є такий міжнародний термін, або гендерно зумовлене насильство. Ну, жахливі історії, що там відбувалось на окупованих територіях, люди повертаються сюди, більшості потрібна допомога. Тому, от, на жаль, оця якраз психологічна структура людини під час війни надзвичайно страждає. Тому я думаю, що треба повертати оцю ідею людяності. І в цьому сенсі, я думаю, що велике питання до закладів культури, до театрів, до музеїв, до продукту, який зараз створюється, ми не повинні втратити оцю людяність.
Я дякую вам за цю розмову в нашій студії. Бажаю вам плідної роботи. Дякую нашим глядачам за увагу. Побачимося.